Вітаю на каналі з українським серцем у Чехії. Сьогодні я пропоную вам пройти невеликий, але дуже цікавий квіз про жанри літератури. Перед вами будуть описи ситуацій. Ваше завдання вгадати, до якого жанру вони належать. Спробуйте вгадати кожен із них і порахуйте свій результат наприкінці. У великому місті стається злочин, є підозрювані і людина, яка складає логічну картину подій. І це, звичайно, детектив. Герой чує кроки за спиною, але читач не впевнений, це надприродне чи його власна психіка. Це містика. Після глобальної катастрофи людство живе за новими законами, жорстокими, але логічними. Правильна відповідь – антиутопія. Людина вирушає в дорогу, проходить випробування, отримує допомогу від чарівника. Звісно, це казка. У тексті багато символів, почуттів, ритму. Головне – емоція. І цей сюжет належить до лірики. Є страх, події спрямовані на те, щоб налякати читача, а не розгадати загадку. Відповідь – хорор. Історія розповідає про життя героя протягом багатьох років, кохання, поразки, зміни. І це роман. Боги або герої пояснюють походження світу чи природних явищ. І це міф. Події відбуваються в вигаданому світі з власними законами та істотами. Цей жанр ми називаємо фентезі. Історія коротка, побудована навколо одного поворотного моменту.
Відповідь – оповідання. Напишіть у коментарях, скільки відповідей вам вдалося вгадати. А я хочу сказати ще дещо. Цей квіз був присвячений сучасним жанрам літератури, але варто пам'ятати, те, що сьогодні ми сприймаємо як окремий жанр, ще сто років тому могло взагалі не існувати. У наступних відео ми будемо говорити про старі літературні жанри, ті, що залишилися в минулому, але без яких сучасна література просто не могла б з'явитися. І важливий момент. Це відео та кілька наступних виходитимуть лише українською мовою. Я свідомо не перекладаю їх, тому що не хочу вводити глядачів в оману. Припускаю, що в Чехії літературний процес мав свої особливості й міг розвиватися трохи інакше, навіть якщо глобально ці процеси були спільними для всієї Європи. На сьогодні в мене все. Па-па!